Доброго всім дня, друзі! Сьогодні на огляді в нас Shineray NITROX триста. Влаштовуйтесь зручніше, будемо робити огляд. Розповім вам в деталях, як він виглядає, характеристики і що він себе уявляє взагалі, цей мотоцикл. Традиції не забуваємо лайк, підписка для розвитку каналу, щоб в нас з вами е, була співпраця. Ви мені, я вам. Так що, будь ласка, не забувайте про активність. Ну а я продовжую. Що, почнемо, як завжди, з колес. Колеса в нас сімнадцяті на литих дисках. Спереді встановлено двохпоршневий супорт гальмівний, вилка перевернутого типу. Так, ззаді в нас стоїть теж сімнадцяте колесо. Має однопоршнів, однопоршневий да, супорт гальмівний, гальмівний диск. Такий товстенький, непоганого розміру. Те ж саме литі диски. Та має гарне забарвлення в колір мотоцикла, такого лимонного кольору. Тепер що у нас по мотору? Мотор у нас тут пишуть трьохсотка, але по факту двісті сімдесят кубічних сантиметрів. Має два клапани. Розвиває цей мотик двадцять дві конячки та двадцять два і шість крутного моменту. Живить е, мотор карбюратор пе зет тридцять з прискорювачем. Також тут стоїть шестиступенева коробка передач.
Та встановлений масляний радіатор, щоб більше охолоджувати мотор. Тут стоїть електростартер, кікстартера тут немає. Звичайна голова, без ніяких нарікань, яка спокійно регулюється клапани. Ну, тобто можна обслуговувати цей мотор без ніяких проблем. Тобто нема оцих шайб, як на сто сімдесят другому, ой, вибачаюсь, на сто сімдесят першому моторі. Тобто тут все дуже спрощено. В цьому мотоциклі встановлено чотириста двадцять восьмий ланцюг. Хоча на всіх оглядах пишуть, що це п'ятсот двадцятий, але чотириста двадцять вісім. Щоб ви розуміли, звичайний несальниковий ланцюг. Зірки на ньому стоять швидкісні. Точно вам не скажу, але спереді стоїть чотирнадцята, це точно, ззаді кількість зубів не рахував. По максималці цей мотоцикл видає сто тридцять, сто тридцять п'ять заявлено, але по факту буде видно. Користувачі будуть відповідати, що там і як. Бак на майже тринадцять літрів, дванадцять там з копійками. При витраті пального три з половиною літри, як заявлено, він може проїжджати десь триста з копійками кілометрів. Бак у нас металевий з пластиковими накладочками. Має також захист бака, накладочку таку, щоб начіркати там речами, ремнем. Також має підніжки пасажира та друге місце для другого номеру, як то кажуть, для вашої дівчини або для якогось друга. Ну, звичайно, не, не великого розміру сидушка, це так підійде для людей негабаритних, скажімо так. Дві підножки має, центральну та бокову, що дозволяє його нормально виважувати на техобслуговування та на якісь тривалі стоянки. Пробіжимося по зовнішньому вигляду. Мотоцикл максимально облегшений, мінімум на ньому всяких елементів, зроблений під стріт.
Спереді щиточок у двох кольорах під карбон зроблений та сіренький покрашений під колір мотоцикла. Має бокові накладки та декоративний захист. Звісно, це не алюмінь, це пластик. Тут захисту як такого нема двигуна, це просто от тут от ще стоїть така от приблуда, типу направляйка повітря. Бокові накладки, це теж все пофарбовано в сірий металік. Має ось такий глушник, типу прямоток, але він задавлений. Бачите, тут такі невеличкі є отвори для виходу вихлопних газів. Потім ще ззаді встановлено ось такий от, не знаю, що це, крило, не крило. Ну, нехай це буде подставка під номер. Але хоча, можливо, було б його краще перенести ось сюди. Це було б дуже цікавіше, мало б вигляд, чим оця ось ерунда. Ну, на любителя, на любителя. Це все ж таки огляд і у кожного свій смак. Все ж таки оця, оцей козирючок має теж, це теж має, теж козирючок має для відбиття бруду. Все треба буде доробляти. Ну, звісно, мотоцикл новий і мотоцикл завжди потребує якоїсь уваги власника, щоб він це все діло доробляв, тому що техніка, ви самі розумієте, якого виробництва. Так що отак. Додати. Тут немає прогресії, стоїть звичайний моноамортизатор, прикріплений до маятника напряму, не через прогресію. Як він буде працювати на дорозі, це вже справа власників, які будуть користуватись. Але, але по моїх наглядах прогресія працює краще, ніж просто прикріплений амортизатор до прогресії. Но ще в нього Д Х О ось такого плану. Вони вмикаються із е, замком запалювання. Також мотоцикл має ось такий габаритний вогонь, ближнє світло. Ті я моя не то нажав. Та дальнє.
Не то нажав, нажав на аварійку, а оце виходить у нас дальнє світло. Фара виконана в стилі ка те ема. Такий закос невеличкий, але має вигляд непоганий. Задні габаритні вогні виконані от в такому от спектрі, от такому от, дивіться, раз, два. Це виходить, ось тут от стоять габарити, а в цьому зроблений стоп-сигнал. Такого тут плана стоять пульти непоганої якості. Стоїть захист керма, накладочки металеві, дальнє світло, аварійка, повороти, сигнал, блималка дальнього світла, аварійне вимкнення запалення, габарити та ближнє світло, стартер. Що у нас тут ще є? У нас є безключовий доступ. Можна заводити мотоцикл, ставити на сигналку. Та, в принципі, і все. Підсоса на кермі немає. Підсос стоїть так, як звичайно, на карбюраторі. Покажу вам, як він виглядає з райдером зі зростом метр вісімдесят сім. Так, ну ось так я виглядаю зі зростом метр вісімдесят сім. По суті скажу, для мене він, в принципі, сидіти дуже зручно, але він, як для мене, маленький. Ну, це збоку вам буде видно. Тому що, ну, надо, для, для мого зросту треба щось більше брати. Це для людей, які там В принципі, катаються по місту. І так, для, для красоти цей мотик більше до-, підходить, аніж для якихось туристичних мандрівок. Хоча хлопці катаються і все в них добре виходить. Е, значить, що ще хочу додати? А, коліна, дивіться, ось коліна нормально ховається під бак. В принципі, нічого не давить, можна вперед до-, трошки під'їхати, назад на сідушки їздити, тобто без питань, нічого не впирається, дуже зручно. Е, так, що ще хотів додати? Зараз залізу на пасажирську сідушку. <laughs> Ну, то есть, ви розумієте, ну можна, в принципі, можна. А, сідушка розігрілась, можна яєшню зробити зі своїх крашанок. Так. В принципі, вдвох їздити можна по місту, досить, досить, досить непогано. Як мені, ну трошечки його би трошки побільше. Може бути, колесна база більше була, там дев'ятнадцять-сімнадцять колеса спереді, ззаді. Ну, то есть, розумієте, да, про що кажу. В цілому непогано, дуже зручно, но ноги ж ви ж бачите, я їх викидаю, ну от, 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 от. Ноги у мене довгі, то з цього ось така от посадка. Непогано, зручно, зручно, досить, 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 досить непоганий мотоцикл. Друзі, просто для наглядності ставлю два мотика друг до друга, і щоб ви розуміли, як виглядає мотоцикл Кові та Shineray NITROX. На тих ж самих колесах на сімнадцятих, але ви ж бачите, що де більше пластику, де більше апгрейду туристичного. Я розумію, що мотоцикли заявлені у різних напрямках. Цей типу стрит, цей тур-ендуро. Ну все ж таки, ви розумієте, про що я кажу. Ось посадка на цьому з моїм ростом, так, щоб ви візуально розуміли, про що йдеться мова. Проходьте за цим.
Сюди він направлений.
Сюди, сюди. Все нормально.
Так, поїхали далі. Ну і як виглядає ковік. Тобто ви бачите, да? Що, що про що я кажу. Невеличкі технічні моменти, але <clears throat> вибачаюсь. Так, сів у мене мікрофон. Тож я запишу ще відео на телефонний мікрофон. Коротше кажучи, друзі, ось такий от огляд та порівняння. Ви ж бачите, що я хотів вам донести. Звичайно, що порівнювати ці два мотоцикли, ну, це таке собі, просто щоб ви бачили наглядність, про що йдеться мова. Був би Текін, я б поставив Текіна, але Текіна немає в наявності, щоб ви візуально подивились, як він виглядає з Текіном. Ну, то есть, от така от сьогодні була, надіюсь, інформативна вам, інформативний огляд вам був. Так що от так от він виглядає ще спереді. Коротше кажучи, друзі, ще додам, що цей мотоцикл коштує тисячу сімсот У Е, тисяча сімсот п'ятдесят, якщо бути точнішим. Це я кажу за Shineray NITROX. Ще додам, що виробник цей дуже так себе непогано зарекомендував на ринку. І з власного досвіду скажу, що Shineray – це дуже витривала техніка. Надійна, витривала, якщо її обслуговувати, вона буде працювати вам довгі роки. Ще додам, що мав я мотоцикл такого плану, але мав двісті п'ятдесятку Tour Enduro ікс ігрек шість сі. Ну, коротше, ви зрозуміли, на сто сімдесят другому моторі. То я відкатав на ньому майже три тисячі за сезон і продав його благополучно. І в нормальному стані людина катається по сей час. Ніяких нарікань нема. Це в нього вже, мабуть, тисяч сім, біля семи тисяч кілометрів пробігу. До мотора ніхто не ліз, нічого з ним не робилося. Я тільки первоначально зробив обслуговування, помастив прогресію, колеса, все перемазав, перетягнув, посадив на фіксатор різьби.
Тобі ж, все воно працює, все воно надійно, якщо в нормальних руках. І якщо з головою відноситись до техніки. Це не Японія, але все ж таки вона має нормальну, в принципі, надійність. Непоганий ресурс. Так що, так що я рекомендую вам Shineray, в принципі, непоганий. Те, що я, ну, от кажу з власного досвіду. Так що, друзі, дякую вам за перегляд. Ставимо отакі лайки. Оп. Підписуємось на канал, буду знімати для вас щось ще новеньке, цікавеньке. По планах хочу все ж таки зробити огляд на А Д Т-шку триста Ковіка. Повинні підвести його ось, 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 кажуть, або на цьому тижні, або на наступному. Так що залишайтесь на каналі, підписуйтесь і слідкуйте за моїми новинами. Я буду максимально робити якісь відосики. Всім гарного дня, гарного перегляду і настрою. Бережіть себе. Всім пока. Трошечки ремарочка. Е, вибачайте за якість звуку, тому що я ось придбав нещодавно мікрофончик. А він, зараза, ну, максимум годинку працює і все. Так що я буду розуміти, що наскільки його вистачає, щоб наступні відео робити більш якіснішими. Так що, друзі, дякую за розуміння. Оставаємось на каналі. Всім пока ще раз. Все-все. До побачення.